Розповім вам казочку на ніч, якщо вам цікаво, як я потрапив до автобізнесу. У далекому двотисячному році я був студентом першого курсу машинобудівного коледжу в Дніпрі, а мій брат вже володів автомагазином запчастин і мене запросив працювати. Тоді працювали в нічну зміну магазини, і ввечері зранку торгівля йшла, там таксисти, люди їхали там з моря на море, по трасам, ну якось і СТО були цілодобові, тоді так було. Ну і от я по ночам почав працювати в студентські роки. До цього гроші я вже заробляв з тринадцяти років, там, але це були сезонні, трохи такі сезонні в мене бізнес-заробітки. Таким чином, ну, батька привив і мені, і брату любов до ремонту автомобілів. Ми вирісли з ним по вихідним іноді в гаражах, від «Жигулів» до «Мерседесів», там його власних допомагали ремонтувати. Ну, якось так все це почалось в моєму житті. Далі буде.
Друга серія казочки про я і автобізнес. Працював я в автомагазині брата в нічну зміну. З дві тисячі третього року в нього відкривався другий вже автомагазин, де я став, скажімо так, днівним продавцем. Там, і, крім того, я з першої цеглини, можна так сказати, закладав туди фундамент, збирав прилавки, викладав товар. Паралельно навчався в машинобудівному коледжі. Мені це допомагало, я вдень і вчився і працював, іноді відпрошувався, але мене сприймали викладачі лояльно. Мені не доводилось сильно щось вчити, зубрити. До мене ставились з повагою, що я працюю. Я в коледжі в групі, по суті, працював один. Ну, якось мені там сходило це все з рук. А у дві тисячі четвертому році мені запропонували роботу в Києві, мені захотілося дорослого життя, і я, так скажем, вилетів з гнізда і почав трошки пробувати там щось, як воно там вийде. Це був не про автобізнес вже епізод. Ну, такий був другий етап, а далі буде. Доброї ночі.
Третя частина казочки про я і автобізнес. Ну, у дві тисячі двадцять четвертому році я стартанув на Київ займатися там іншим бізнесом і справами. Декілька місяців всього я там провів, мені не сподобалось. Мене рвало по Дніпру, по дому, по друзям, по рідним. Два рази на місяць я приїжджав на вихідні сюди, тут відривався, тусувався. Ну і по приїзду, поки я себе тут щось шукав, намагався тільки в'їжджати в колію, йшов проливний дощ. Я просто підвіз людину, з якою познайомився, був у нього водієм і помічником, скажімо так. Був помічником прокурора, неофіційним водієм. Ну, я з тачки не вилазив, в Харків тусувались, їздили. Було, був, мусорнувся, був такий досвід, ну, неофіційно лише. І десь через рік, у дві тисячі п'ятому році, ми з братом взялися і відкрили автомобільну майстерню, в якій ми почали працювати, займатися розвалом сходження і гальмівними системами. Був такий період у житті. Ну, а далі в наступній частині. Доброї ночі.
Четверта серія казочки про я і автобізнес. У дві тисячі п'ятому році я повертаюся в автосправу, стаю вперше фізичною особою підприємцем. Ми з братом нашого приятеля знайомого забираємо автомайстерню, йому було ніколи нею займатися.
Вона називалась Бест, тому що під егідою він займався виробництвом, у них було колодки Бест, були такі в Дніпрі. Ми там їх продавали і встановлювали. До того ми робили на той час реставрацію, були деякі моделі ексклюзивні, тоді було більш дефіцитно це все. Ми барабанні ми робили прямо у нас в майстерні, а дискові гальмівні колодки ми робили на виробництві. Льоха Бест мене тоді всіх називали. До того ще розвал сходження робили, набрали колективчик, працювали ми. Ну, я не цурався, коли було треба. Падав на коліна і працював теж, окрім того, що займався всією організацією, підбором запчастин і так далі. Але минув рік ми бачили і рахували, дохід був такий собі, скажімо, нецікавий. В результаті мене запросили у бізнес, пов'язаний з будівництвом. Ну, то вже буде наступна серія. Доброї ночі.
П'ята частина казочки буде про будівництво. У дві тисячі шостому році мені запропонував очолити філію мій тоді ще знайомий, з яким я в Києві познайомився, а зараз мій кум і друг. FiberPulse, американська компанія, була представництво Водомір Україна, вона у нас називалась. Я в Дніпрі очолив, відкрив і рік пропрацював. Хочу вам сказати, що мені дуже подобалася тема. Це єдина тема, яка, окрім автобізнесу, мені дуже сподобалась. Але змінилось керівництво, там продали цей бізнес через рік, і я з цими людьми не знайшов спільної мови. Після цього я пішов е, теж по протеже в компанію «Алів». Там у них був департамент АКАМ, займалися гранітом, фасадами, крупними об'єктами. Я там був начальником відділу комплектації. І е, єдиний плюс цій компанії, в корпоративних умовах я не зміг працювати, це не про мене. От я це відчув тоді. Але я завдяки цій компанії пішов вчитися. Була умова, що я мав вищу освіту або мати, або отримувати.
Була.
Я пішов в будівельну академію на спеціальність будівельні машини і обладнання. Далі буде.
Ну що ж, продовжимо казочку, шоста серія.
Тихої ночі.
Наслідки будівництва. А завдяки цьому я пішов навчатися в академію будівельну, і я хотів від початку піти на автомобілі, автомобільне господарство спеціальність, але туди я міг потрапити тільки на другий курс. А на будівельні машини обладнання пішов на третій. Ну, думаю, ладно, там, в принципі, і техніка, і будівництво якраз два в одному. Але через рік розформували ми групу, бо залишилось вісім людей, і мене автоматично перекинули через рік без втрати часу на автомобілі, автомобільне господарство. Таким чином я отримав саме те, що я хотів. І у дві тисячі восьмому році, у віці двадцяти трьох років, вперше в житті я по резюме влаштувався на роботу в автомагазин «Автодрайв». Він спеціалізувався на Мазді. Я дуже вдячний тим людям, у котрих я працював, і я думаю, вони мені вдячні, ми багато один для одного зробили, у нас були дуже теплі людські відносини. В той же час, поки я в будівництві був, придбав собі першу машину, вона пробула в мене близько двох місяців і вже купив наступну. Ну і вже автомобільну тему з того часу я більше ніколи не полишав. Далі буде.
Сьома частина казочки. В процесі я вирішив, що правильно буду назвати її «Мій шлях». В магазині «Автодрайв» я працював менеджером, працював достатньо продуктивно. З дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік я там працював, як найомний я працював там найбільший час, чотири роки я там пропрацював. От під час, поки там я був, було багато змін в моєму житті. Ну, по-перше, я закінчив бакалавра, я очікував у дві тисячі десятому році народження своєї улюбленої донечки Полінки.
І тому я вирішив припинити навчання. Думаю, навіщо мені там той спеціаліст. В процесі цього я свій автомобіль кожен рік приблизно оновлював. Щось там трошечки закрився, заробив, щось пішов, пішов, пішов. Таким чином до мене почали звертатись мої знайомі за допомогою в продажі. А паралельно ще в цей період у моєї колишньої дружини там продали будинок, який достався із спадщини. Ну і з цих грошей почали заробляти. Перший раз поїхали у відпустку за кордон.
Такий був
Продуктивний період в моєму житті. Паралельно з'явились тачки, продажі тачок від місця роботи по одній причині, тому що трошечки виріс і не було куди там більше мені рости і розвиватись.
в моєму житті.
Пішов далі теж в автомагазин, ну про це вже наступній серії.
Ну що ж, восьма серія казочки «Мій шлях». З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік я працював два роки в автомагазині Matrix Auto.
А,
Мене знайомий запросив туди на партнерських умовах. Паралельно я довчився все ж таки на спеціаліста автомобіля, автомобільне господарство, отримав освіту вищу.
е,
І там я створив свій відділ. Я продав Toyota рав чотири власну, у мене була тоді другого покоління, купив Mazda шість подешевше, в них вклав в автозапчастини, перший був мій вклад і внесок в товар.
я там виручив там.
Потім ще продав ту Mazda шість, купив там Opel Vectra ще дешевше. Ну, коротше, створив свій відділ, в мене з'явився своя, в наявності свої запчастини перші з'явились. І ближче до кінця дві тисячі чотирнадцятого року пішли розмови трошки про зміну умов наших партнерських. Я з ним був не згоден, розумів, що так я не хочу. В той момент з'явився план відкривати власний автомагазин ТрендАвто на правому березі.
І, і
З перших днів ми зайшли в цю тему з моїм помічником, моєю правою рукою Максимом. Він мій менеджер з першого дня. Ну, далі буде. Дев'ята серія казочки «Мій шлях». У дві тисячі п'ятнадцятому році ми стартуємо, відкриваємо ТрендАвто. Цей проект починає своє життя. Паралельно у цей рік я веду будівництво будинку і намагаюся не витрачати з сімейного бюджету гроші, які вкладені були також в бізнес, а й зароблених коштів максимально. Цей рік мені виконується тридцять років, і в цей рік в мене народжується моя дитинка, синочок мій молодший Тихон. У дві тисячі сімнадцятому році ми об'єднуємося знов з моїм братом, я багато про нього казав. На лівому березі відкриваємо разом філію ТрендАвто і стаємо під одним крилом. Паралельно я займаюся автомобілями, бізнесом, багато друзів інвестують у ці проекти. Ми іноді попадаємо, іноді заробляємо. Попадати набагато складніше, ніж заробляти, але всі залишились разом і дружно. Найважчим в моєму житті став дві тисячі двадцятий рік, це був ковід, удар по бізнесу, у мене зруйнована сім'я, розлучення, і е, один з моїх друзів вставив дуже потужно, міцно, на великі гроші, ще досі розгрібаємо це все з кимось моїми, скажімо так. Це був дуже важкий епізод в житті, але після цього я піднявся, встав і пішов. Почав займатися відеооглядами, ютуб-каналом, інстаграмом і в тому числі творчістю. Ну, далі. Заключна десята серія про нас. дві тисячі двадцять другий рік е, поміняв життя на до і після для всіх нас. З початку війни ми включились і допомагаємо фронту чим можемо. Це вже мільйони гривень, напевно, там десятки тисяч доларів. До мене доєднались мої друзі, мої знайомі, які разом із нами допомагають фронту, і ми назвалися спільнота ТрендАвто. ТрендАвто – це не просто про автобізнес. ТрендАвто – це про відношення і про людей. Той, хто в моєму житті продав свою душу і назначив собі ціну, це їх вибір. А я залишаюсь тими людьми, які безцінні. І сьогодні нашому проекту
ТрендАвто десять років! Как люблю я тачки, и вот я инженер в автомобильной теме. Собрал автосемью мою в ТрендАвто. И если надо, то тебе я тачку подберу, а пацаны мои подтянут мне детали.
снято.